Хочу прокоментувати це відео. Це сталося сьогодні, 02 грудня 2016 року, в селищі міського типа Липова Долина Сумської області. Ну, коментувати тут нічого. Несприятливі погодні умови, сніг, ожеледиця, транспорт. Якраз це де сталося, це у нас є середня школа, де бігають дітки. Приїхала сумська поліція, вони наскакує, роблять сюди як гайдамаки. Бабок збить, бабок збить, бабок, бабки їздять, бабки їздять, а як їх збить, вони не знають. І, порушуючи всі правила дорожнього руху, перехрестя, один автомобіль зупинили, другий автомобіль, третій напроти автомобіль стояв. Ви зверніть увагу, другий автомобіль зовсім на перехресті стояв. І ноль уваги, їм нічого сказати не можна. Ще стоїть кура, так небрежно кинув той бичок на землю і піднімати не захотів. А що було далі, дивіться самі.
СМ 2052. Ваше можна, да?
Можна, а чого?
СМ 0108. Ну, я звертаюсь до вас за того, що ви создаєте аварійну ситуацію.
Ні, ми не создаємо, ми попереджаємо водіїв.
Ви создаєте, ви зупиняєте на перекрестку.
Слухайте мене, товариш.
Зараз, щоб видно було, перекресток.
Я вам розказую. Подивіться, подивіться, що зупинили за порушення.
От, будь ласка, перекресток.
Ну.
Ви зупинили передо мною дві машини.
Підійдіть отуди і зніміть оту машину, що вона без бампера.
Ви зупинили переді мною якраз дві машини.
Товариш водій, я розумію.
Ви розумієте чи ні?
Предупредив водителя, що вони пристягувались ремнем безопасности.
Ну що ви... Так ви могли стати або там далі, або там під горою зупинять.
Ми зовсім не порушуємо правила. Зовсім.
А чого ви бички кидаєте на землю?
Ми зовсім не порушуємо.
Під горою? Під горою ні, а як же ж ми під горою стоїмо?
Пан капітан, заберіть бичок, будь ласка.
Сейчас, почекайте, сейчас он подойдет.
Ну, діти забирають тут у Липовій Долині, перебираються чисто, взяв, кида бички на землю. Ну як це має бути? Пан капітан, скажіть, будь ласка, хай привернеться, забере бичок назад.
Да. Я не видел, что он кидал.
Я бачу, в мене є на відео, от я засняв бичок.
Ну, вот то, что вы на видео покажете, я при чем?
Ну як при чому? Ви разом з ним стояли.
Я стою, смотрю на правила дорожного движения, чтобы никто не порушил.
Так а ви саме порушуєте.
Не надо меня снимать, пожалуйста. А вы что сделали только что? Ну скажите, пожалуйста.
Я став на обочині.
Каким образом?
Став так, щоб вас видно було.
Возле бордюрины вы должны стать. Вы согласны со мной?
Там окрай дороги, там не бордюра, а там огорожений газончик.
Ага. Где? Пойдемте посмотрим.
Ідіть, дивіться, що вам потрібно. Бичок хай вернеться. Бичок хай вернеться, забере.
Це ж заборонено.
Это заборонено.
Да,
Ну правильно.
Согласно правил дорожнього руху,
серйозно?
Да.
конечно.
Ну це заборонено чи ні?
Ну так покажіть мені, де.
Ні, ви зніміть свою машину, як ви порушите.
Ви мені покажіть, машина заснята, да, не трогайте мене руками, будь ласка.
Подивіться, подивіться. Та ніхто вас не трогає, подивіться.
Не трогайте мене руками.
Так ви нарушили самі.
Я зупинився, щоб вам казати, щоб ви не порушували.
Ні, так ви порушили самі.
Все, що я порушив?
Ну ви на тротуар заїхали.
А вам я забороняю, ви не маєте права.
А хто
Имею полное право.
Що ви маєте право?
це? Хто це сказав?
Ви не маєте.
Так ви порушили правила.
Покажіть дозвіл, де вас на відеосйомку.
Який дозвіл?
Вона вас.
Та ми не обязані вам
А вы мне
Номер
показувати.
покажете, а?
покажіть.
Вы мне покажете?
Це превентивний захід.
Ви при службі, а
Вы мне покажете?
Товариш.
я громадянин.
Превентивний захід вам только що капітан пояснив.
Ну і що, що ви громадянин? Що ж?
Хай поясне, що таке превентивний.
Так що, що ви громадянин?
Я знімаю порушення правил дорожнього руху.
Ну, да.
Командир, машина з'їхала десь із траси, поїхала.
В первую очередь смотрите за собой.